Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з ознайомленням з природним довкіллям. Закінчується тиждень, на якому ми з вами говорили про кімнатні рослини. Дуже багато було інформації. І ось сьогодні я хочу вас познайомити і показати ті квіти, які є у нас в групі. Погляньте, малята, будь ласка, ось у нас, бачите, на цій шафі у нас стоять квіти. Це зігокактус, про який ви говорили з Тетяною Олександрівною. Це квітка спатіфіліум. Його ще називають жіноче щастя. Далі, подивіться, ось така квітка у нас схожа на ялинку. Погляньте. Бачите, яка вона гарна. Займає майже весь наш куточок. Так. Малята, а ось це наш природній куточок групи. Бачите, в ньому навіть є хазяїн наш, домовичок, який полюбляє сидіти в цьому куточку. Давайте розглянемо, які квіти тут у нас ростуть. Подивіться, це хлорофітум, це та квітка, яка дуже збагачує наше повітря киснем. Це, подивіться, ось такої форми, ось такої. Це квітки алоє, це ті лікувальні квітки, які використовують в косметології, а в медицині дуже багато. Це фікус. Бачите, ви теж, Тетяна Олександрівна, про нього говорили, описували його. А ось та квітка, яка схожа на вушки зайчика, це сансів'єра. Дуже добре. Погляньте, малята, а ось це квітка дерев'янка. Бачите, яка вона, стовбур схожий на дерево, але в нього ось такі зелені м'ясисті листочки. Як уже казала Тетяна Олександрівна, деякі квіти ми можемо розташовувати і на стелях. Погляньте, на стіні ось тут у нас висить горщик, в якому росте квітка папороть. Цю квітку ми малювали з вами на занятті з малювання. Так, малята? А ось погляньте, яка велика і теж схожа трішечки на ялинку квітка аспарагуса. Він дуже полюбляє воду і дуже полюбляє, коли його оприскують. Він така квітка, яка любить купатися. Ось яка вона. А ось, малята, погляньте, не тільки на стіні можуть висіти горщики з квітами, а і стояти на полу, на підлозі. Бачите, у нас є така велика квітка, яка називається драцена. Бачите, у неї ті листочки, які постаріші, вони зеленого кольору, темного, а зверху вони такі яскраві, жовто-зелені. Ось така квітка драцени є в нашій групі.
А зараз, малята, ми з вами завітаємо на наш город на підвіконні. Пригадуйте, це то, що ми висаджували з вами декілька днів позаду. Погляньте, цибулька, якщо в неї багато є вологи і ґрунт, подивіться, яка вона виросла. Майже за тиждень, подивіться, як вона піднялася. Бачите, які зелені пагони? Подивіться, як гарно проріс у нас сонях декоративний. І вже, подивіться, бачите, проклюнулися вже маленькі пагони наших кабачків. А ось, малята, подивіться, що стало з нашою цибулею, яка знаходиться в скляночках, бачите, в стаканчиках. Вона теж пустила зелені пагони. А тут у нас, подивіться, прям зеленим ковром у нас з вами проросло сорго. Бачите? Так, а тут, подивіться, тут, малята, ось у нас з одної сторони були, ми садили насіння мальви, подивіться, які вже росточки. Ми скоро будемо їх пересаджувати в стаканчики. А ось тут уже, ось, бачите, трішки пізніше проклюнулися насіннячко нашої петунії, але ще дуже-дуже маленьке. Бачите? Ось так. Ось так, малята, погляньте, скільки багато кімнатних рослин у нас знаходиться в групі. Тому що ви пригадайте, будь ласка, які умови потрібні для гарного росту рослин? Це щоб було тепло, щоб було світло, щоб було багато повітря і волога, і ґрунт. Так, малята, все цього у нас дуже багато в групі, так? Ми і доглядаємо за ними, і поливаємо, і в нас в групі тепло, і є світло. Якщо недостатньо сонячного світла, у нас є наше освітлення. Тому нашим рослинам в групі дуже-дуже комфортно. І бачите, як вони гарно ростуть, які вони у нас гарні. Тому, малята, на цьому ми наше заняття завершуємо. Завершуємо наш тиждень і про кімнатні рослини. І я з вами прощаюся. До побачення, до наступних зустрічей. Малята, а я іще маю до вас невеличке прохання. Будь ласка, якщо у вас вдома є теж кімнатні рослини, або сфотографуйтеся з ними, або засніміть маленьке відео і розкажіть про вашу улюблену квітку. А я буду з нетерпінням чекати. До побачення, до наступних зустрічей!